Вітаю! Мене звати Олена Рубашевська. Я кінокритик і фестивальна програмерка з України. Як і 4 мільйони моїх співвітчизників, я була змушена покинути свій дім і знайшла прихисток в Польщі. Я вважаю, що для українців особливо зараз важливо триматися разом, підтримувати одне одного і зберігати власні ідентичність і культуру. Тому запрошую всіх на безкоштовний показ української документальної стрічки «Поїзд Київ-Війна», який відбудеться 7 квітня о 18:00 в місті Торунь. Цей фільм особливо цікаво дивитися сьогодні, коли страждає не лише Донбас, але й вся Україна. Ми запрошуємо всіх українців, торунців, які прихистили біженців у своїх домівках, і взагалі всіх небайдужих долучитися до громадської дискусії про те, як і чому почалася війна в Україні і що кожен з нас може зробити для того, аби не допустити її повторення. Зустрінемось на показі у вечір четверга у самому серці Торуня за адресою Ринок Новомійський, 28 у кінозалі CAMERIMAGE.